З другого боку, це владі потрібно пояснити реформи або свої кроки. Сьогодні один-два спічрайтери, тобто ті, що пояснюють, вони навіть при всій повазі не зможуть пояснити весь формат. Влада не завжди пояснює. І, до, до речі, доречна думка президента, що він особисто буде їздити по Україні і пояснювати, це, до речі, добре. Але пояснювати треба не одному, а ще й потрібно реалізовувати. Тобто, хто це буде робити? Одна адміністрація давати ці речі не буде. Це потрібно створити механізм. Ось поява цих людей повинна ситуативно на протязі півтора року заформувати нову владу. І третє питання – переформатування і підготовка до системних реформ по результатам виборів. А це може зачепити не тільки Кабінет міністрів, може зачепити Нацбанк, адміністрацію тощо.
Є велика кількість інших людей, які представляють владу, зокрема силовий блок, це і міністр внутрішніх справ, і голова ес бе у, чиї кроки так чи інакше б'ють по іміджу і рейтингу президента, особливо напередодні його осінніх візитів за кордон, де за тим уважно стежать. Чи очікуєте і прогнозуєте ви чистки кадрові і ротації саме там?
Ну, ви мене спитали, яка група буде на той час. Воно завжди буває. До речі, якщо дозволите, я дуже добре чи погано, але дуже добре знайомий з владою з дев'яносто першого року і можу казати, що влада починає програвати, коли самоціллю стає інтрига. Тобто нема результату, політично-економічна інтрига, самозбереження стає самоціллю. І тоді дуже важливо, щоб президент, як і прем'єр, не став заложником груп. І тоді він йде в нікуди. Питання в тому, що якщо інтрига стає технологією отримання результату, це інше питання. Так ось, відповідь конкретно на ваше. Я не виключаю, що зміни будуть інші. Під яким соусом? Чи під тиском? Мені здається, під тиском не потрібно робити. Тут я виступлю, можливо, як адвокат. Під тиском не потрібно. Потрібно робити до того, як почався тиск, або робити після того, як тиск розмивається. Тоді і суспільства, і суспільства, і зовнішньополітичного, і конкурентних груп впливу, які змагаються за силовий блок.
А чий тиск ви маєте на увазі зараз? Суспільства чи...
Бо, давайте щиро, Валерій Хорошковський попав не тільки за ті чи інші справи, ну, які є, можливо, недоречні, які робили його підлеглі, але попав в корпоративні, тобто його партнери б'ють по бізнесу, які знаходяться в самій владі, б'ють опоненти з опозиції, де він активно працював в період Віктора Ющенка, Юлії Тимошенко, б'ють опоненти ззовні і б'ють опоненти структури силового блоку. Я добре знаю, про що веду мову. Тобто він опинився, як не дивно, навіть поза своїм бажанням, опинився на вістрії політичних змін. Тобто навіть того не хотів би. Був би інший, до речі, був би інший. Для нього це момент Ікс як майбутнього політика. Як бізнесмен він залишиться, він має достатньо коштів, щоб з часом повернутися, але для нього момент, як він зможе. І дуже, це як висновок, буде свідчити про його вплив залежність президента від нього і е, залежність е, його від президента, тобто його гру впливу від Це визначення залежності.
А є вже спостерігається залежність президента від е, чиновників, які в свій час від різних груп отримали посади?
Є, є. Так, Роман, ви знаєте, воно колись в свій час, в дев'яносто четвертому році, в журналі «Компаньйон» був такий, сказав, що є групи впливу, групи, і це називається команда президента, і групи оточення. Оточення – це до тіла, а от, е, команда – це що дає результат. Воно не завжди співпадає і є комфортність. Комфортність, залежність, історична, власна, біологічна, психологічна тощо, фінансова. І дуже важливо знайти межу. Мені здається, президент шукає свій формат. Кожна людина шукає формат. Інше питання, чи вдається. І ось, якщо вдається, ефективний. Не вдається. Якщо Віктор Янукович підпаде під цей формат, знаєте, починається пробуксовка результату. Це є небезпечно взагалі для влади і небезпечно для регіонів, яка на сьогодні об'єдналась і тримається не тільки завдяки президентові, а завдяки ще існуючим образам ворога, що треба закінчити свою місію. Фінансову, організаційну, кадрову, емоційну. А коли закінчиться?
І останнє моє запитання буде стосуватися ще однієї інтриги політичного сезону, який розпочинається. Е, є різні сценарії, один за допомогою триста і більше голосів, плюс тушки, тобто конституційна більшість в парламенті. Другий – це лояльність Конституційного суду, який вже доказав свою ефективність заперечувати свої ж рішення. І е, це є різні сценарії, але чи буде скасовано політреформу, яка вже стала частиною Конституції, і чи буде у нас повернення до формату дев'яносто шостого року?
Зразу визначимося однією фразою. Ви як побудували рейтинг, але я на перше місце все ж таки переставив рішення Конституційного суду, це менше затрат політичних, економічних, адміністративних, медійних. Друге – це створення більшості. Ну а третє – навіть залучення громадян. Місцеві ради – це референдуми і інші пряме голосування.
Але це три можливості, це не означає, що це точно буде.
Що? Ні, так я ж кажу, один із варіантів. Завжди хочеться найдешевший, але виходить з того, що можливий. Друге питання, чи потрібно змінювати? Моя власна позиція, воно потрібно. Справа в тому, що тоді політреформа, ми знаємо і дуже багато на цю тему говорили, вона така напів тяні-толкай, тобто не закінчена. Інше питання, як це робити і під яким соусом. Це ми повертаємося до питання пояснити, зрозуміти громадян, я про громадян кажу, а владі потрібно не просто пояснити, а й дати можливість відчути, що вони будуть приймати участь у цьому процесі. Коли це? Ось це буде один із наріжних каменем закінчення формату, так, формування режиму, його ідеології. Тобто політична реформа, якщо серйозно зміна до Конституції, фактично, якщо це нормальна держава і нормальний режим, навіть з елементами автократичності, повинен сформувати ідеологію. Ідеологія формується от якраз в основних засадах Конституції. І ось тут ви мені запрошуєте і скажете питання, тепер я зрозумів, який режим і чим це закінчиться. Але хотілося, щоб зараз відпрацьовувались не тільки технологія, про яку ви мене спитали, і ми вже з вами побудували рейтинг, а ще й хотілося, щоб паралельно обговорювалось зміст, щоб і президент, і прем'єр, і політики не тільки дискутували, а ще й мали спільну точку зору на ці проблеми, що є в суспільстві, хоча б не співпадали, не дай Бог, щоб співпадали, але ми розуміли, в якому напрямку ми йдемо.
І про майданчик, так, оцих інформаційних ліфтів, поясніть, будь ласка, суспільство демонструє неймовірну апатію, опозиція демонструє неймовірну неефективність, влада демонструє неймовірну внутрішню е, видову боротьбу, невідомо ще за, заради чого.
Оце небезпечно.
І на такій плат... А, експертне середовище виведено або в партійні списки, або за дужки. Так от, чи є цей майданчик, на якому можна буде сформувати державну ідеологію в короткі терміни?
Оце є саме, як для мене, навіть соціальні катаклізми, революції, вони не є небезпечні. Я вже не хочу вдаватись у латину, але це якісна зміна. Революція – це якісна зміна, якщо перекладати. А зміна не є погана. Інше питання, які наслідки. Питання в тому, що є найбільше і найгірше – це соціальна апатія. Деструктивна поведінка суспільства, невпевненість в своїх інтересах, нереалізації, державі і тому і тому подібне. А в принципі втрачається зміст цікавих журналістів в середньому класі. Середній клас – це не бізнес середній, бо це, до речі, не європейське розуміння. Середній клас – це і вчителі, і військові, і бізнес, але і який фактично є становим хребтом і ніколи не може поїхати в Куршавель або поїхати в іншу державу. Він тут платить податки тут, він ходить на майдани, не тільки на Порше і Ламборджині, але й власними ногами ночує і реалізується. Питання в тому, чи хоче він пропонувати цій державі свої послуги. Оце завдання, якщо влада хоче залишитись в пам'яті історії ефективною, вона повинна створити майданчик для допомогти, до речі, і на телевізійному інформаційному просторі, і в політичному, і в кадрових ротаціях, і іншому. Тобто пропонувати. Пардон, заграти в партійну демократію, телевізійну демократію не вирішує питання взагалі демократії. Демократія – це не загальна розмова. Я поважаю дуже розмови. Демократія, до речі, це не тільки прийняття рішень, а отримання результату, де реалізуються інтереси більшості при повазі меншості. Це визначення, це процедура. Ви знаєте, Романе, як захистити свої права і можете отримати результат. Це демократія, а не поговорити і нічого не отримати, тільки по шапці. І якщо ця влада зробить такі зусилля, вона виконає свою функцію. Друге, до опозиції. Опозиція була впевнена, чим більше олігархів, тим краще. Олігархи ніколи не публічні, бо я сказав Віктор Степанович Черномирдін, класик російської словесності, якщо ти хочеш мати гарні гроші, то краще помовчи і домовся з усіма.
Тоді ми не можемо казати про публічність. Це я перефразував, він правильно сказав. І коли опозиція чекає з іншої позиції, вона її повинна декларувати. Але де ж може серйозний олігарх декларувати інтелектуальну свою позицію? Він заробляє гроші, не декларує. Тобто позиція, опозиція повинна стати не просто цікавіше в розмові, а запропонувати, це ж ваше запитання, механізм виходу з соціальної апатії. Вона поки що не запропонувала. Сам дурень або наш сукин син краще їхнього сукин сина. Це не кращий варіант для розвитку суспільства.
Я дякую за розмову. Сергій Телешун, доктор політичних наук, професор і е, завідуючий кафедрою політичної аналітики.